So let's talk about the present simple tense with future meaning. Поговоримо сьогодні про теперішній простий в майбутньому значенні. Let's pay attention on the next rules. Fixed future events або підготовлені майбутні дії. We often use the present simple with the time of day to talk about future events on a timetable or fixed program. Ми часто використовуємо теперішній простий з часом чи датою, щоб сказати про майбутні події в розкладі чи якоюсь підготовленою програмою. The Dallas flight arrives at 9:45 or a quarter to 10. Політ до Далласу прибуває о 9:45. Our next meeting is at 11 o'clock on Thursday. Наша наступна зустріч об 11 в четвер. Does the tour bus stop in Ronda? Чи автобусний тур зупиняється в Ронді? Do we get back to the hotel by 6 o'clock? А чи ми повернемося до готелю до 6 години? We can use will in the same way. Ми можемо використовувати також will таким же чином. When do or when will your classes finish? Коли закінчуються твої уроки? The last one is on December the 5th. Останній буде о 5 грудня. We also use the present simple or will to talk about definite arrangements and things we can't change. Ми також використовуємо теперішній простий чи will, щоб сказати про визначені організаційні моменти і подумати <clears throat> і речі, які ми не можемо змінити. What sort of party is it? Or what sort of party will it be? Та яке це буде свято? It's or it'll be a fancy dress party. Це буде костюмована вечірка. New Year's Day falls or will fall on a Thursday next year. Новий рік випадає у четвер наступного року. For example, наприклад. When we are talking about personal arrangements, we use the present continuous or going to, not the present simple. Коли ми говоримо про особисті організаційні моменти, якісь підготування до чогось, ми використовуємо теперішній продовжений або конструкцію to be going to, збирати щось робити, не теперішній простий. We meet our friends at the cinema this evening. So, you see a mistake. We can't say so. We can't say use the present simple tense. В цьому випадку ми не можемо використати теперішній простий. We are meeting our friends at the cinema this evening. Ми зустрічаємось з нашими друзями в кінотеатрі цього вечора. So, you see, this evening. They know the date, the hour. That's why we can use the present continuous. Тобто, коли відома дата, час, да, ми зустрічаємося в конкретний час, конкретного дня, в конкретному місці. Тому в такому випадку, так, дійсно, ми можемо використовувати the present continuous tense.